Малий бізнес поступово повертається до роботи у більш-менш безпечних регіонах України. Цьому сприяють героїчна робота Зе Се У зі звільнення територій та повернення українців до своїх домівок. Але війна створила чимало перепон для тих, чиї міста і досі під окупацією. Хтось залишає свою справу і не наважується відновити її, а інші починають все з нуля. Одним із таких сміливців стала родина Каріни та Віталія Кулікових. Вони перевезли свій бізнес з міста Краматорськ.
Взагалі, спочатку ми, ну, як, як і всі люди, вирішили, що це буде там, ну, неділя-дві максимум. Спочатку не дуже хотіли переїжджати, до останнього надіялися, що все буде гаразд, воно якось наладиться, що ця війнушка закінчиться, але два місяці, ну, два місяці ми жили у місті Дніпро, і, ну, тяжко нічого не робити, коли у тебе завжди якась робота, труд, і воно десь якось виїдало ізнутрі, та вирішили, що, мабуть, пора, несмотря на цю війнушку, що пора щось робити і продовжати свою діяльність.
Власники вирішили за будь-яких умов відновляти свій бізнес. Спочатку поїхали на захід країни, однак там це не вдалося. Згодом вибір впав на Білу Церкву. Знайшли приміщення, перевезли апаратуру та почали працювати. Ба більше, навіть персонал переїхав. Керівники розповідають, відновлювати харчовий бізнес нелегко, особливо якщо конкуренція висока. Натомість вже мають своїх постійних клієнтів. Готують суші, піцу, локшину та багато страв з європейської та японської кухні.
В Краматорске все было у нас до этого момента, до двадцать четвёртого февраля, отлично. Э, У меня незадолго до этого, за две недели до войны, родилась дочь. Все шло, грубо говоря, все дела шли на, шли на повышение. Э, Там мы работали в своем заведении. У нас э, были просто прекрасные дела. Э, Мы были самая популярная доставка в городе. Э, Очень много заказов было, свои, свои клиенты. В общем, очень много любили, и мы э, любили свое дело, э, делали его со всей душой, с любовью. Мы работаем только буквально два с половиной месяца. Э, Стараемся, развиваемся. Эм, Уже также о нас идет слух по городу. Вот, э, хоть и очень большая конкуренция тут в городе, там тоже была в Краматорске не маленькая, но там мы заняли быстренько так свою нишу. Э, Тут, конечно, немножко посложнее.
Однак подружжя Кулікових не єдині, хто обрав Білу Церкву як місце для релокації підприємництва. Крім ресторанного, до центру України переїхав і промисловий. Меблеве виробництво з Бердянську тікало від окупації. Співвласник Максим розповідає, обрали наше місто через хорошу логістику та налагоджені поставки потрібних матеріалів.
В Бердянске у нас был достаточно успешный бизнес, ничего не предвещало, да, беды.
Э, Выехали сначала мы в Каменец-Подольск. Там э, провели время в ожидании, что скоро вернемся. Потом стал уже переломный момент, нужно что-то делать. И, ну, наверное, случаем мы выбрали все-таки Белую Церковь, рассматривали Винницу, рассматривали Хмельницк, но э, в поисках были аренды, и аренда выпала все-таки, можно сказать, на Белую Церковь.
Максим та В'ячеслав об'єднали бізнес. Тепер співпрацюють разом, мають вже декілька замовлень. Наголошують, за місяць роботи вже підшукують салони для реалізації продукції.
У меня было больше как укомплектация э, производителей, это поставка материалов э, для производства, а у него было больше производственный момент. Вот, но это совместный как бы вот проект сейчас, и э, объединение, он полезный нам был. Идем к тому, чтобы э, вести диалог с салонами, э, предлагать им. И э, только заканчиваем э, прайс-лист, можно сказать.
Кожен з цих бізнесів мав успіх у своєму місті, однак все зруйнував руський мір. Але війна неодмінно закінчиться нашою перемогою, і Україна відновить свій економічний потенціал. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.